Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Розділ третій. Молитва. Ставши членами АА, ми зрозуміли, що молитва, безперечно, дає хороші результати. Вони приходять завдяки знанням та досвіду. Всі, хто старанно молилися, відчули в собі силу, якої вони не мали раніше. Вони стали мудрішими, ніж були. Вони набули спокою духу, який стійко зберігається у сутичках із життєвими труднощами. Білл Вілсон. Безкінечна потреба. Насправді, мені завжди важко підкорити своє життя і волю вищій і бездоганній волі Аллаха. Тим не менш, у тих випадках, коли я намагаюся це зробити, спокійно приймаючи його волю, я відчуваю, як з моїх плечей звалюється вантаж, який я ніс на собі. Мій розум більше не кидається, і серце з кожним зітханням наповнюється щастям. Найприємнішим відкриттям було те, що молитва працює. Я починаю думати про Аллаха як про найулюбленішого Творця, який думає і пам'ятає про мене. Інакше він не привів би мене в АА і не дав стільки можливостей для виходу зі зривів. Він терплячий і милостивий. Хоча духовний і моральний самоаналіз виявляє незліченну кількість вад у нашому характері, все ж таки ми, як людські істоти, не можемо розгадати всі якості та можливості власної особистості. Так що ввечері, коли я дякую йому за проведений у тверезості день, я обов'язково додаю до молитви прохання пробачити мені помилки, зроблені мною за день, допомогти мені вдосконалитися, дати мені мудрість, знайти ті мої недоліки, які я сам не можу помітити. Коротше кажучи, потреба у молитві нескінченна. Карачі, Пакистан.